Єновина, друзі, страшна ніч в Києві,прогрес Трампа та Китай вступає в гру. Дослухайте до кінця. Страшна ніч в Києві, терористичний удар росіян по нашій столиці, більше 500 дронів, 10 ракет, є влучання, Київ весь в диму. Ну, я думаю, в телеграм-каналі ви це бачите. Багато постраждалих, багато постраждалої інфраструктури. Слава Богу, поки що нема повідомлень про загиблих. І це все відбулося після вчорашньої розмови Трампа з Путіним. Після цієї розмови Трамп сказав, що прогресу він не бачить і він цим не задоволений. Ну, його запитали про зброю, він сказав, що нібито вони продовжують постачати зброю Україні, але вони мають перевірити, що їм достатньо цієї зброї, тому що ми маємо бути захищені. Це сказав Трамп. Ну, практично пряма мова. І що це означає? Ну, відсутність прогресу після розмови з Путіним означає, що Трамп, ну, нарешті розуміє, що нема прогресу саме від Путіна, тому що Україна пішла на всі умови. Ми готові і на припинення вогню, і там по лінії фронту. Ми на все готові, що запропонувало США, і ми це все підтримали. Путін цього не підтримує. І вчора Путін прямо про це сказав, що він, ну, хоче досягати своїх цілей, і потім вийшов Ушаков і це повторив на весь світ. Ну, свідомо, якби показавши, що Трамп не авторитет, який буде вказувати Путіну, що робити. Ну, я так розумію, що Трамп це нарешті зрозумів. Я вчора говорив, що це якісь дивні розмови. Спочатку з Путіним, сьогодні має бути з Зеленським. І якби це так виглядало як останній шанс Путіну, тому що 6 липня мають прийняти оцей смертельний закон, і тільки Трамп буде мати право його ввести в дію. Ну і призупинення зброї. Я теж говорив, тому що раніше ж Путін вимагав призупинення зброї для припинення вогню. І Путін якби послав Трампа, я вчора це написав, і Трамп це підтвердив. А тепер ще й оця страшна атака на Київ, ну, як підтвердження слів Путіна, що він далі буде тиснути і вимагати от ті свої ультиматуми, ну, на які ніхто не піде, тому що ці ультиматуми не про завершення війни, вони про завершення України і про продовження війни, можливо, навіть в Європі. Ну, от в Україні так точно, це і так зрозуміло всім в світі. І, як на мене, ну, Трамп має замислитись зараз, однозначно має замислитись його адміністрація, тому що час їх піджимає. Трампа нема вічного часу, тому що в нього осінню почнеться виборча боротьба. І однозначно демократи будуть говорити: ти ж обіцяв війну завершити за 24 години, потім за 100 днів, тепер за скільки? За 5 років. Ну, тобто його будуть тролити цими питаннями. І він це розуміє, тому що він входить в передвиборчу боротьбу. І йому треба діяти. Тому маємо надію, що все ж таки от санкції, оці, смертельний закон буде проголосований, санкції будуть введені, ну і відновлена допомога військова Україні, тому що Україну залишати в такій ситуації, що по 500 дронів летить і ракети, і щоб Україна ще не могла їх збивати, це взагалі буде катастрофа. Хоча, як на мене, і ця ніч страшна в Києві, це теж жах, ну, від росіян, Просто терористи. Нема слів взагалі. Китай вступає в гру. Вчора з'явилася стаття про те, що Кая Каллас, це як голова МЗС Євросоюзу, зустрічалась з головою МЗС Китаю Ван І. І в них була довга зустріч, дискусії на багато тем, і він прямо сказав європейським дипломатам, що якщо б Китай допомагав Росії, давним-давно би війна завершилася, щоб Китай надавав зброю, гроші, ну тобто ми би програли, Україна. І сказав, що Китай не дасть Росії програти, тому що це невигідно, тому що американці тоді повністю переключаться на схід і будуть займатися Китаєм. Ну, а нам це не підходить. Тобто прямо сказали Євросоюзу, що Китай буде підживлювати росіян, щоб вони далі могли воювати і не програвали. А далі він якби зазначив, що ми не надавали зброю, не надавали гроші, ну якби він підтверджує, але і дати програти росіянам ми не дамо. Також він зазначив, що ну, вони впевнені в Китаї, що скоро США перейдуть на схід і повністю будуть займатися саме Китаєм. І це відбудеться дуже-дуже швидко, навіть попри те, що триває війна. Ну і як на мене, розумієте, от це і так зрозуміло мені було, що Китай допомагає технологіями, Китай допомагає там постачаннями подвійних товарів, там багатьом чим допомагає Китай. І Євросоюз, знаєте, замість того, щоб протидіяти, казати Китаю, якщо ви допомагаєте, ну, значить, ми будемо вам обрізати можливості продажі ваших товарів, щоб ви могли заробляти в Євросоюзі, як це зробив Трамп, навіть тарифами відповідними. Ну, або зупиняйте, або ми будемо вас карати економіку, яка у вас і так вже, ну, не хорошому стані, вона не катастрофічна, не хорошому. Але Євросоюз, ну, замість цього він якось між тими, там, Америка, Китай, нічого не може домовитись, нічого не може вирішити. Ну, тобто це, знаєте, таке утворення, воно дуже, дуже хаотичне і, ну, нерішуче, це однозначно. А для нас це однозначно нехороший сигнал, тому що якщо Китай буде підживлювати росіян, він буде давати їм далі змогу довше вести війну. Напишіть, що думаєте, лайк, репост, підписка і телеграм, підписуйтесь.